Є козирна карта в Путіна і в того ж Суркова, ну вибачте, я буду послуговуватись термінологією Трампа про козирні карти, яка називається Московська церква. І це козирна карта перед країнами Заходу, Заходу, країнами, які нам допомагають. Найбільше, мабуть, юридичних структур Московської церкви чи не на Харківщині зафіксовано. Отой закон, що був прийнятий у серпні місяці, а потім вже підписаний президентом в кінці вересня, там є певний термін дев'ять місяців для того, щоб ці структури У П Ц, які прикриваються назвою Українська Православна Церква, щоб вони доказали свою непричетність до російської церкви. Бо згідно з цим законом заборонені церкви, які знаходяться, центри яких знаходяться на території держави-агресора. Докажіть, що ви маєте іншу підлеглість і все. Ну і я дала звернення. Будь ласка, дайте мені інформацію, чи хоч одна структура у нас на Харківщині пройшла цей шлях. І друге, що я попросила, дайте мені список всіх тих структур, які на Харківщині зафіксовані. Щодо першого питання, в обладміністрації сказали, що в них такої інформації немає. Ну, наразі немає, ще є час. Можливо, появиться, чекаємо, ну, надіємося. Те, що тут настоятель московського храму там місяць тому здавав позиції Зе Се У в Харкові.
Угу.
Те, що є кола... при... ознаки колабораціонізму. Ну, але ж цього тижня в містечку Берестин Московська церква просто закрила двері храму, щоб не відспівувати загиблого героя з того містечка. І це знову сколихнуло громадськість. Ну, от оця якась безкарність, вона почала знову людей діставати.